Ти обід готуєш? Я вже їду.
Олію не давати, тут готувати. Тут натискати. Тут чекати. Тут смакувати.
Страви кльові з Philips Ovi. Готуйте смачно з мультипечами Philips. Купуйте на Розетка. Щоразу поруч.
Шеф-кухар Восьминіг, частина перша. Ех, тому обід, кому обід. Але тепер сповнував у світі. Але смачненько щось дає, щоб зробити справжні смачні рецепти з улюбленими стравами. І тут чекати. Я відкрив собі нові крилизи, щоб поснідати. Готова. Готов на все, що хочеться. Доброго дня, шеф-кухар. Ти готуєш смачненьке? Так. Привіт, Кйовий. Я Фламінго. Що нам готувати? Запаси? Чи що? Я в туалет. А. Ага. Надо пошутити. Я думав пошутити. Я викинув, тому що він не нравиться безкінченно. Тому що туалет завжди такий. Пу-пу. Ах, да, блин. Шеф-кухар, ти готуєш своє нормальне? Я думаю, що твоє хочеться. У мене, дивись, що у мене. А ти, риба, покажеш своє. Я кар'єровий. Мяу! Що ти хочеш? Ай, відпусти цю кішку. А, а, а!
Ах. Тоді ми викинули фламінго за те, що ми хочемо снідати без перерви. Тому хоче смачненьке. Я хочу смачненьке. Зараз тобі. Смачненько, смачні товари. Хочеш готувати? Я готую, я готую, я готую. Віджим соку. Залюбки. Сік почнеться із тайових.